У нас в продажі з'являється ось такий автомобіль. Це Opel Vectra дві тисячі сьомого року на дизельному двигуні один і дев'ять в дуже рідкій комплектації. У нас в країні може таких два, три, п'ять. Задній ряд під чохлами чиста шкіра в ідеальному стані. Спереді у нас теж шкіра в ідеальному стані, є підігрів, електрорегулювання з пам'яттю, повне електрорегулювання дзеркал і електроскладання дзеркал. Всередині у нас шестиступка, двохзонний клімат-контроль, парктроніки спереді, ззаді, підігрів сидінь, є спорт-режим, мультимедійне кермо, автодощ, автосвітло, круїз-контроль. Ну, я не знаю, в цьому автомобілі, мабуть, є все на ті часи, коли він робився. Ось такий красень у нас в продажі. Якщо вас зацікавила така пропозиція, ми знаходимося за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б.